Виконуємо вправу два з розділу «Діємо» до теми три за підручником «Інформатика шостий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять третього року випуску. Нам потрібно встановити програму Scratch. Завантажимо спочатку на комп'ютер інсталятор даної програми, відкриємо браузер та перейдемо на офіційний сайт програмного середовища Scratch. Найпростіше знайти офіційний сайт через пошук. Просто вводимо ключове слово Scratch, натискаємо Enter. І саме перше посилання, бачите, mit крапка edu, це є офіційний сайт програми. Вибираємо його, опускаємося в самий низ. Якщо у вас не українська мова зараз, то відкриваєте ось цей список та можете вибрати українську мову. І ось тут натискаємо Завантажити. Там, де встановити Scratch для Windows, вибираємо Завантаження. У мене відкрилося вікно завантаження. Я збережу інсталятор на робочому столі. Якщо у вас дане вікно не відкрилося, то за замовченням буде зберігати в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Ну, давайте навіть в завантаженнях збережу. Зберегти. Тепер відкриємо завантаження та подвійним кліком лівої кнопки миші запустимо інсталятор. Зараз остання версія три двадцять дев'ять один. Ви коли будете встановлювати, можливо, версія вже буде більша. Залишимо перемикач тільки для мене, хоча можете поставити і для всіх, але хай буде для мене. Та натискаємо кнопку Встановити. Бачимо, програма встановлена, на робочому столі з'явився ярлик, можна зразу запустити, якщо не приймаємо звідси галочку, кінець. Або можна запустити з ярлика на робочому столі, або через головне меню. Кнопка Пуск, усі програми. І шукаємо S. Бачимо, Scratch три встановлено. Давайте запустимо. Це Scratch три встановлено на комп'ютері. До речі, якщо ви перейдете на офіційний сайт програми та натиснете Створити, то можна використовувати і онлайн-версію Scratch. Зверніть увагу, що практично все те саме. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!